Вже три з половиною роки українці чекають на омріяне повідомлення. Війна закінчилась. Це буде день радості та жалоби, переосмислення та звільнення. Що громадяни зроблять передовсім після завершення активної фази війни? Давайте запитаємо в них.
Я б поїхала до свого двоюрідного брата, який наразі зі своєю сім'єю проживає в Лондоні. За цей період в мене народився племінник, якого я і мій чоловік ще не бачили.
Ну, душа переповнена радістю, не знаю би, що робив, столи накривали б, сиділи і випивали б.
Що б я зробила? Я би зібрала всю родину за великим столом, у нас велика сім'я. <laughs> Я би їх забрала, і ми би святкували перемогу. Це перше, що би я зробила. А друге, моя нездійснена мрія до війни, і зараз я би, я би об'їздила всю Україну. Правду вам кажу, це зараз тільки до мене доходить. Мої шістдесят п'ять років, яка чудова країна, яка вона, і не треба нікуди їхати, а тут би своє побачити.
Та я навіть не знаю, що я б зробив після закінчення війни. Я навіть над цим не задумуюсь, тому що я, я готовий до війни, яка буде тривати дуже довго. Ну, це нормально, ми живемо з сусідом, який уйобок. <laughs> Давайте будемо чесними. І якщо зараз буде примирення, я розумію, два роки, і я там теж буду, і всі там ми будемо. Тому ця війна довга.
Відпочивати би за кордон поїхав.
І повернулись би?
Звичайно. Ну, треба ж якось підіймати країну. Це, це мій дім. Я вважаю за потрібне тут далі жити, дітей народжувати і будувати тут нове життя.
А, нап'юсь.
І служив би далі.
А, ми це говорили. Відмінна, як буде відміна комендантської години, це просто ніч десь прогуляти.
Клас! Це чудова ідея.
Це десь сісти в машину, поїздити по нічному Києву, погуляти по набережні, заходити в заклади, отаке. Тобто я, я сподіваюся, що ми це зможемо зробити, але дай Боже. Ну, це, це дійсно дуже глибоке питання, тому що крім цієї Донецької, Луганської області, це загалом питання закінчення війни, війна закінчиться, а, а що далі, а як з цими територіями, а як з цими людьми. Тобто це зараз це те, що буде, я б сказав, швидше навіть припинення війни, а не повне закінчення. І з однієї сторони захочеться погуляти, з іншої сторони все одно ще буде оцей е, не груз, а така от, це, це, цей тягар буде все одно висіти, тому що воно не вирішене питання.
Ну, тягар,
Поїхав до рідних би, зустрівся з рідними, з матір'ю, з батьком.
Це таке хороше запитання, і воно таке, між нами кажучи, абстрактне, тому що, розумієте, все залежить, що ми маємо на увазі з вами по закінченню війни. Тому що закінчення фази війни чи війни. Якщо закінчиться війна, в моєму розумінні закінчення війни – це розвал Російської Федерації.
Роботи буде багато. А якщо це заморожений там конфлікт чи а, якась передишка, то відповідно, ну умовно, типу, між наступною фазою, то очевидно би готувався до наступної фази.
Не знаю.
Найперше, що вам на думку спадає?
<laughs>
От якби вам зараз надійшло повідомлення, що війна закінчилась, що б ви зробили?
Ну, зустрівся з родиною, напевно.
А, треба почекати закінчення війни, тоді буду розглядати, мабуть.
Порадів би, зустрівся би з людьми, яких хочу зустріти, наприклад, з яким не можу зустрітися через війну.